Привіт, ви на каналі Ігорівна 13, і ви маєте поставити лайк, тому що я зараз вам знімаю просто дуже круте відео про те, що я беру з собою в подорож. Спочатку я поїду в Львів, потім в Солотвино, потім в Кваси. Ну, якщо все складеться добре, то в цих всіх містах я побуваю. Обов'язково дивіться продовження цих всіх подорожей і обов'язково дивіться моє попереднє відео про пряжу. Мені воно дуже сильно подобається. До речі, вибачте, що вам відео не попалось мої плани, тому що я їх знімала, а їх чомусь відео не опинилося. Тому вибачаюся зразу наперед. І давайте приступимо вже ж до цього відео. TikTok, Instagram, підписуємося. Будь ласка, будь ласочка, з косметики. У мене ціла косметичка зайнята. Я вирішила того разу в цьому відео я вам не показувала, що я поклала з собою в косметичку. А ось цього разу я вирішила показати вам, що я беру з собою. Ну, знаєте, щоб ви там, якщо берете, то щоб просто взяли, там, побачили, можливо, вам щось треба, можливо, вам не треба. Ну, подивіться, і тоді будете знати, чи вам щось треба, чи вам щось не треба. Так, ну, взагалі, ух, в мене якась мусоринка тут випала. Так, взагалі я беру ось таку косметичку, ось таку величеньку, таку палетку. І я показувала багато разів. Взагалі косметику свою я багато разів показувала. Я надіюсь, вам добре чути. Надіюсь. До речі, забула вам ще дещо сказати. У мене є ось такий списочок, що я маю взяти. Тут написано, що взяти в Солотвино. Ну, взагалі багато куди, так? І тут в мене все написано, тому зараз будемо складати, і я буду викреслювати, що в нас все є, що в нас немає. Ось такий праймер. Взагалі я беру такі базові, знаєте, речі з собою в подорож. Я не знаю, в мене є новий і старий гель. Ось я думаю, у цього старого я не буду брати, а новенького візьму. Він компактніш. Теж у нас іде ти. Так, ось така міні-палеточка з Аврори. Вона дуже класна. Дуже мені подобається. Далі туш, консилер, туш Sky High, консилер Patricia Ledo, Carmexom, Carpex, Nivea, Glambee, Ingot, така для вій, я забула, помадка вроде бы. Далі я забула, я знала, як вона називається, але я забула. Спонжик. Далі з Glambee, 111 відтіночок. 4 пензлика. Один на скульптор, один на тіні, один на пудру чи рум'яна і один на хайлайтер.
І сюди кладу підводку, ось таку щіточку. Ось такі духи Victoria's Secret. Мініатюрка. Дуже гарно пахнуть. Супер. І з прикрас я беру собі ось таке колечко. Тут цепочка і ось таке колечко. Треба якось це замкнути. Я не знаю, як його замкнути. Давайте я зараз заново складу і повернусь тоді до вас. І ще я беру отаку резиночку. Дуже гарненька, да? Я замикала косметичку хвилин 10 і нарешті я її замкнула. Ви просто подивіться, наскільки вона запакована. Ну, важкенька така відчувається. Так, далі тут в мене щітка, резинки для зуб, паста, нижня білизна, купальники. Ну, коротше, в ось такому зіпковому пакетику. Ось, і давайте зразу тоді закреслимо, що я беру ось такі окулярчики. Ну, дуже гарні просто. Беру ось такий спрей для волосся. Захищуючий, який захищає волосечко. Далі беру спрей від комарів. Спрей, браслетик від комарів. Далі беру ось таку зарядку до мікрофончика. Беру мої тапулечки, 40 розмір. Ви теж в шоці? Я теж в шоці. Далі беру ось таку піжамку, яку брала в минулий раз, ламбет. Рушничок такий для лиця. Павербанк на 100% заряджений. Супер. Платок для гарних кадрів. І для гарного стилю. Далі ось такий гребінець, тому що основну розчіску мама візьме. Ось таке освітлення. Буду вам знімати і тіктоки, і все, просто все буду знімати. Планер. Ось таку ручку беру. Ну, і обруч беру. І беру ось такі нарукавники, щоб вмиватися. Далі ще беру пряжу. І ось зараз ми точно перейдемо до одягу. Ось ще беру ось таку кепочку Броклін. Далі беру ось такий гарненький біленький топик. Так, зараз вам таке покажу. Ось такий чорненький топик. Ось такий гарненький. Лов. Пише так, бачите? Не бачите, ось так все одно. І ось такі велосипедки Лов. Це комплект такий дуже гарний. Просто, ну супер, він такий гарний. Дуже мені подобається. Ось такий ремінь. Підсовую одяг, щоб вам весь показати. Тут помадка закотилась. Ось такий чорненький лонгслів на вечора. Далі таке чорне платічко. Я його вшивала, до речі, тому що воно мені приїхало з Тему довгеньким, але вийшло воно просто, ну, дуже красиво.
Далі ось така футболочка. Я її, до речі, також того разу брала, але я не пам'ятаю, чи я її вдягала. Далі ось така удлиненна. І ось така розовенька, гарненька, дуже сильно гарна. Скажіть. Далі худі сіренька. Не буду розкручувати. Ой-ой-ой. Далі зв'язала сьогодні свіженька кофта. До речі, ось цю футболочку я купила недавно, спеціально для цієї поїздки. Далі зв'язала свіженьку, просто свіжаючу кофту, ось таку сітку. Ну, боже, яка вона гарна, я не можу. І в'язала з пряжі, ось така пушистенька, я не знаю, чи вам видно. Ну, дуже пушиста, дуже гарна до тіла і взагалі дуже гарна не до тіла, а просто дуже гарна. Ось. І зараз покажу вам джинсові речі. Ось такі штани. Також їх вшила. Ось такі шортики. З Temu, до речі. І купила спеціально для цієї поїздки і просто ходити. Дуже гарну шорту-юбку. Ось такі шорти, так? І застібається вона, коли йде навскоси. Ну це просто. Як це гарно, я не можу. Ось так вона йде. Така юбочка, а взаді шортики. Ось зараз я це все спробую якось запакувати і тоді повернуся до вас. Я все гарненько склала, тут у мене дуже велика гора всього. І зараз я візьму списочка і ручку, і буду зараз викреслювати і переложувати з однієї сторони на іншу, що ми взяли, а що забули. Мікрофони. Мікрофони я буду класти в сумочку. Беру ось таку сумочку Jacquemus. Така дуже елегантна, дуже красива сумочка. Мені подарувала хресна, я про неї мріяла. Дуже сильно хотіла. Ой. Дуже сильно хотіла, мріяла. Вона така малесенька, але вона дуже гарна просто. І зараз я вам прочитаю, що я маю брати в сумочку. Це будуть мікрофони. Але якщо вони сядуть, це буде просто треш. Я їх, звісно, в Львові заряжу, але я не знаю, чи вони по дорозі сядуть, чи ні. Тому що я маю піти знімати, а нас заселяють з другої години. Хоча я думаю, я десь ввечері піду гуляти. Ось, ну, в сумочку мікрофони я пізніше покладу, після того, як я вам зараз зніму цей випуск. Далі, зарядку. Зарядку я також візьму сухпай. Сухпай мама візьме, тому я його викреслюю, як я вже казала. А ось маска для сну я зараз вам покажу, яка буде. До речі, подушку ще потім наготую. Ви думаєте, ви просто погляньте, яка в мене гарнюня маска для сну. І в ній я буду спати в машині, тому що завжди мені ріже світло в очі. Тому її я беру і кладу в сумочку зразу. Оп, застібнулася сумка трішки. Так, все, маску для сну поклала. А пізніше вже все покладу, а зараз я буду складати чемодан без вас, тому що ви стоїте на чемодані, і вам все одно нічого не буде видно, а потім я повернусь знову ж таки до вас.